Привіт. Так, світла немає, тому готую, як кажуть, знаєте, в екстрених е, умовах. У мене десь в цілому тут кілограм фаршу, це свиноговяжий і курячий, це я змішаю. Я взяла, ось дивіться, яка в мене капустина, я взяла отакий шматочок, можливо, візьму більше. Одна велика цибулина, свіжа, стара, як ми кажемо, але в мене нема, то я буду використовувати цю цибульку і потім подивлюся по консистенції, можливо, додам трішки хліба. Зараз моя задача нарізати дрібненько, так ви можете через м'ясорубку перекрутити або подрібнити, е, чи на подрібнювачі. Можете натерти на тертку, я наріжу дрібненько і додам сюди до фаршу. Бачите, як все нарізала, отак я нарізала дрібно капусту і цибулю, і вімкнули світло. Нічого. Ви перекрутите все через м'ясорубку. Я замочила, дивіться, раз, два, три, чотири такі тостерні шматочки хліба додам. Можете додавати манку. Що я зараз роблю? Зараз я отак присолю і починаю вмішувати капусту сюди. Капусти тут не так багато, так що це не ліниві голубці, це просто котлети і для смаку, і для об'єму. Тобто ми знову таки робимо м'яса небагато, а багато котлет. Все це вимішую, додаю зараз хліб. У мене такий фарш суховатий, тому я навіть його і не буду відчавлювати дуже. Отак. Хочете, робіть без шкірочки, але я роблю так. Звичайно, сірий хліб краще, але як нема, то додаємо, який є. Яєця додавати не буду. Хоча одне можна, але навіщо? Воно і так триматиметься. Додам, мабуть, трішки чи сметанки, чи чогось такого, тому що дуже засухе буде. Воно телятина, фаршу багато. Спеції додаємо, які вам подобаються, які ви там полюбляєте. Я додам трішки прованських трав, можна додати зеленого кропу, петрушки, часнику, два зубочка додам зараз. Трішки таких спецій до м'яса додам. І можна паприки солодкої додати, теж буде смачно. А якщо нічого немає у вас, то сіль і перець мелений чорний, і достатньо цього буде. Так, я цю водичку виллю сюди з, з батона. Я не в молоці, а в водички намочу. І по солі куштуйте. І зараз на тертки потру сюди два зубочка часнику. Я, чесно кажучи, всі оці чеснокодавки, все, я це все вже в мене на горищі, тому що я не бачу необхідності. Мені краще ось я взяла оцю тертку і отак потерла.
Два зубочки достатньо. Взагалі дивіться по своєму смаку. Ми не дуже полюбляємо, щоб в котлетах був присмак часнику, тому два зубочка достатньо. Не солоне, ще солі. Вже, мабуть, дві чайні ложки, але ви дивіться самі. Трішки побийте фарш, і воно вам покаже, додавати вам сюди рідини чи ні. Так, додам трішечки чи кефіру, чи сметанки. Пару ложок. І тепер вмішую, і ще трішки відбиваю. І все. І нехай десять хвилиночок фарш постоїть. Панірувати можете в борошні, можете ні в чому не панірувати, можете панірувати е, в сухарях. Якщо ви хочете, щоб котлети відразу без тушення, то саме краще в сухарях. Дуже смачно буде, якщо її скласти і трішки додати туди томату або кетчупу, налити води і протушкувати. Будуть дуже гарні, смачні котлети. Так, все. Б'ю і залишаю на п'ятнадцять хвилин. І насипаємо на якусь там площину і сюди викладаємо котлети. Розмір дивіться самі. Ну що, панірую в сухарях і обсмажую на рослинній олії. Багато олії не додавайте. Так, щоб пів котлетки було в жирі. І смажте. Можете прикрити кришечкою, щоб швидше просмажилися всередині. Відразу багатенько котлет викладайте. Можете смажити на двох сковорідках. Дуже гарний фарш. І багато. З цього кілограму у нас вийде багато великих смачних котлет. Це саме головне, що сім'ю потрібно нагодувати, щоб залишилося ще і на вечерю, і щоб залишилося ще дати на роботу або взяти самим на роботу з собою на обід. Ходімте до плити. Так, ну що, я думаю, що вже нагрілося. І зараз такі кругленькі котлетки. Зайві сухарі прибирайте. Просто яйце зробить котлети жорсткішими. І плюс іще ж додається ціна. Зараз у мене розігрівається масличко, тому я на великий вогонь, потім прикрию. І менше вогонь. І обсмажуємо. Ну що, давайте подивимося, перекинемо. Дивіться, які красиві. Нічого не розпадається. Абсолютно. І обсмажимо з цієї сторони. І викладаємо на паперовий рушничок, або, як вам казала, що якщо хочете протушкувати, то на сковорідку трішки там кетчупа, потім водички додасте, і не треба нічого обсмажувати, нічого. Я не знаю, я, мабуть, сухенькі зроблю сьогодні.
Так, дивіться, я склала їх в форму, додала сюди зелені. І зараз, ну, сто мілілітрів водички на низ і на п'ятнадцять хвилин засуну у духовку. Вершковим маслом трішки можна перекласти для того, щоб було смачніше. Просто після духовки, це як після печі, набагато смачніше. Я дістала, чуєте? Шиплять. Зупиняється в них бродіння соку, підсмажились вони так такі красивенькі. Ну, зелень, звичайно, що вона пов'яла, але це не, не головне. Зараз будемо куштувати. Головне, щоб зупинилися оце, оце шш. Це соки всі всередині котлетки. І сама оця підливка, що вийшла, хвилин п'ятнадцять будь-який м'ясний виріб їсти після сковорідки, духовки не потрібно. Ну що, все по-простому. Салат, капуста, огірок і смачні такі котлети. От зараз я розрізаю її навпіл, що ви подивились, дивіться, нічого не ламається без яйця. Все дуже чудово. Дивіться, яка котлетка. Я вже куштувала, вона дуже смачна. Ви можете подавати її з соусом, з кетчупом. Капустка протушкувалася. Все готове. У вас вона буде перекручена, то взагалі буде дуже швидко. Я сьогодні в духовку трішки відправила під кришкою, тому що капусту я нарізала. Капуста в мене стара. Якщо ви будете використовувати молоду, то там проблем зовсім ніяких не буде. Ну що, дуже смачно, готуйте. Зараз такий час, що хочеться якось зекономити і кошти, і приготувати, щоб сім'ю наготувати, щоб це було смачно, щоб вистачало, як я казала, і на вечерю, і ще й з собою взяти на роботу. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. Дивіться відео, діліться в соцмережах, ставте лайки, кому не подобається, пишіть коментарі. До побачення, до нових зустрічей. Пригощайтеся цілою котлеткою, пригощайтеся.